Получила замовлення, яке я заказувала в період спецакції, коли я говорила, що у нас компанія дарує дуже класні круті подарунки. Ось у нас каталог дають безкоштовно. Замовляла я мас-, крем для масажу, він лікувальний, від дуже багатьох хвороб. Кому цікаво, подивіться попередні мої відео. І заказувала колаген. Це я купила за гроші. Оці два товари я купила за гроші. І так як була у нас спецакція, про яку я часто говорю, в подарунок я отримала крем-маска для волосся, стиральний порошок для білого, жидке мило для рук, яке розводиться, оце жидке мило розводиться один до двох, получається з літри цілих три літри. І крем для очей. Ось такий крем. Його хватає на рік, цього крему. Оце все, оце я отримала в подарунок. А купила я всього лікувальний крем і колагенову сиворотку. Як думаєте, вигідно робити замовлення у нас в компанії? Хто також хоче отримати чудові подарунки безкоштовно до свого замовлення, пишіть, я вам розкажу, як зробити замовлення.